Добрий день, друзі! Сьогодні ми знаходимося в ФГ «Червона калина С». З нами Дмитро Стецюк, голова даного господарства. Дмитро, добрий день.
Привіт, Дмитро.
У нас сьогодні, слава Богу, йде дощ. На Черкащині обіцяють близько 20 мм опадів. От, тому в поле ми не виходимо. От зараз ми знаходимося в теплиці, тому що в цьому господарстві багато різних культур, крім традиційних польових, тут є сад, є овочі і є навіть от теплиця. І, як ви бачите, знаходимось ми біля маленької кукурудзи. Дмитро, розкажи, будь ласка, що це такий за скарб?
Доброго дня, друзі і партнери компанії байєр. Тут ми знаходимося у місці, в якому можна сховатися від опадів, від вітрів у такі дні, коли насуваються циклони. А циклони – це для кукурудзи часто період, коли можна отримати додатковий заряд вологи, і це завжди є добре. Тим не менш, в нас основний профіль господарства є саме вирощування зернових. І прямо до вчорашнього дня ми проводили посів кукурудзи на зерно. А сьогодні, в силу того, що мокро на полі, можемо пересунутись до теплиці і показати вам посіви наші на розсаду кукурудзи цукрової. І що об'єднує наші посіви що польових культур, в тому числі кукурудзи на зерно, що кукурудзи солодкої. Це те, що і там, і там ми використовуємо препарати для захисту компанії байєр, препарати якісні, які підходять для того, щоб задовольнити багато потреб, багато знешкодити проблем на полі і під будь-яку технологію. Зокрема, якщо менш критично це на польовій кукурудзі підбір гербіциду з точки зору фітотоксичності, то на солодкій кукурудзі ми це відчуваємо. І основним базовим елементом технології вирощування цукрової є препарат Лаудіс разом із прилипачем Миро. Працює суперово, дуже швидко, особливо в сонячну погоду, і ми любимо його також вносити на полях і зернової кукурудзи. На цей рік у нас велика частина площ запланована саме під препарат Лаудіс, адже маємо в сівозміні соняшник, який стійкий до КЛ препаратів і стійкий до трибенурон метилу, тому з падалицею найзручніше боротися із препаратом Лаудіс. Також використовуємо з нашого досвіду і препарат Майстер Пауер, маємо досвід використання препарату Merlin Flex Duo в минулому році. В цьому році вирішили спробувати для себе чисто ґрунтову схему. Це препарат Merlin сухий ВГ і суміші з препаратом Harness ацетохлор.
Тому, як бачите, портфоліо широке і варіантів для його застосування надзвичайно багато як в овочевих культурах, так і в зернових.
Дмитро, дуже дякую. Що побажаєш нашим колегам-аграріям?
Хочу побажати, перш за все, мирного неба, адже це те, що ми любимо і те, що дає нам змогу розвиватися. А також ну, те, що ви плануєте на кожен рік, хай воно здійснюється, це вчасна погода із вчасними опадами, із відповідною кількістю тепла і, звісно, вам гарних ринкових <laughs> кон'юнктур, адже кукурудза культура дуже цікава і завжди була дуже маржинальною, але в силу того, що ціни на світовому ринку просіли, вона трошки зменшила інтерес до себе у фермерів, але тим не менш я її люблю і відмовлятись не збираюся.
Ну, це да. Добре, зрозуміло. Дякую, Дмитро. Друзі, до нових зустрічей.